На Шполянщині пограбували церкву, украли реліквії, яким по 100 та 200 років. Злодіїв уже спіймали. Тепер замість очікуваного заробітку їм загрожує ув'язнення до 5 років. Детальніше далі.
У Шполянському районі пограбували храм. Вночі злодії зламали замок на Свято-Миколаївській церкві та винесли найстаріші реліквії. Зранку настоятель храму заявив про пограбування. Протоієрей Георгій служить саме тут вже 20 років. Говорить, що подібне вперше на його пам'яті. У церкві були цінні реліквії, проте зачинявся храм на один навісний замок. Все ж на святе гріх зазіхати.
Господь ніколи, ніколи поруган не буває. Господь, як я вже казав тільки що, що поруган ніколи не буває, тому що можна нагадати історію, де ті люди ще церкви ламали, де ті люди ще священники вбивали. Їх немає. Так само і ці люди, вони не розуміють, що вони творять.
Злодії знали, що брати. Святині були старі за віком та цінні не лише як духовні, а й як мистецькі об'єкти.
Три Євангелія приблизно по попереднім дослідженням датуються 18-19 сторіччям. Євангелії також знаходяться в досить гарному окладі. Чотири ікони, вони теж досить таки цікаві, особливо захват викликає ікона, на якій мається різьба по левкасу, також холодні емалі, які досить рідко зустрічаються в іконографії, виготовленні ікон.
Окрім цього, украли й старовинну плащаницю. Вартість цих реліквій ще не встановлено. Невдовзі зловмисників спіймали. При допиті вони розповіли, що раніше бували в церкві і, напевне, знали про значимість реліквій, які поцупили.
Зловмисників було затримано в місті Києві, там же ж були вилучені і речі, які вони викрали. Даний злочин вдалося розкрити завдяки тому, що тісно спрацювали з громадськістю та з іншими службами управління внутрішніх справ Черкаської області.
Замість очікуваного заробітку на трьох крадіїв чекає ув'язнення до 5 років.